Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде про атомні проекти Швеції. Так, в Швеції були атомні проекти. Швеція хотіла будувати свої атомні підводні човни. Швеція, до речі, була одна з перших країн, яка прагнула розробляти такі човни і мати в своєму військово-морському флоті саме атомні підводні човни. Розробка почалась з 1957 року. Рішення було прийнято в 1956. Поштовхом для цього стало, коли Сполучені Штати в 1954 році ввели в дію свій перший атомний підводний човен «Наутілус», який був, до речі, не лише першим атомним підводним човном, а і першим атомним кораблем світу. До речі, у мене є про нього відео окреме. Під цим відео буде посилання, кому цікаво, подивіться, послухайте. Так от, після цього далі в 1957 році вже Совєтський Союз ввів в дію свій атомний підводний човен. В ті часи Франція, Велика Британія швидкими темпами розробляли, починали будувати свої атомні підводні човни. Навіть Італія теж займалася розробкою свого атомного підводного човна. Ну і Швеція, звичайно, не хотіла відставати. Ця програма з розробки і будівництва атомних підводних човнів отримала назву А-11. Ну і почалась розробка. Було розроблено 4 проекти. Човни мали бути невеличкі в порівнянні там з американськими, з британськими і навіть з французькими. Французькі, в принципі, менше британських, американських, але все одно в порівнянні з проектами шведських вони були великі. Навіть той Наутілус, який сьогодні, по сьогоднішнім міркам, він маленький човник, можна сказати, ну, але він теж був великий для Швеції. Швеція вирішила йти шляхом маленьких. Перший проект був, почали його розробляти ще в 56-му році до офіційного початку розробки проєктів. Так от, перший мав мати довжину 42 метри. 42 метри, 6,1 метра діаметр, і він Не мав бути озброєним, без торпед, ну, суто такий дослідний, експериментальний. Наступні вже три мали бути вже зі зброєю, з торпедами. Вони були дещо більшими. Другий був 48,5 метрів, не був, а мав бути. Третій був посередині, був розроблений посередині між першим і другим, 43,5 метри. Ну, а четвертий вже мав бути відносно великим, більшим за всі попередні, водотонажністю 1170 тонн і довжина мала бути 51,2 метра. І зі зброї вони мали бути озброєні звичайними натівськими торпедами натівського стандарту, 6 торпед, але 6 торпедних апаратів і 6 торпед, але без перезарядки. Тобто вистрілив і для перезарядки треба йти на базу. Але на додаток до цього вони мали мати 20 менших легких торпед, які мали випускатись з такого, зарядка мала відбуватись з барабанного револьверного магазину такого. Тобто обертається, ну, як револьвер, як в пістолеті. Тому така і назва револьверний магазин. Ну, але до будівництва не дійшло. Чому не дійшло? Бо з 1960 року Сполучені Штати почали розміщати свої атомні підводні човни з балістичними ракетами «Поларіс», тоді були такі, поблизу Швеції, поблизу шведських територіальних вод. І Швеція, в принципі, вирішила, що вона захищена Штатами, що вона опинилась під такою умовною американською парасолькою, під якою, до речі, вона і зараз знаходиться по договору до того моменту, поки Швеція не увійде вже офіційно до НАТО, куди її, ну, не пускає, можна сказати, як я це називаю, поки випендрюється Ердоган. А зараз до нього ще долучився ще й угорський Орбан. Тепер вони на пару випендрюються і не пускають Швецію в НАТО. Ну, але поки що Швеція захищена Сполученими Штатами. Ще крім розробки атомних підводних човнів, Швеція хотіла мати свою ядерну тактичну зброю. Розробки просунулись досить далеко.
Чи, по-іншому сказати, недалеко було до того, коли Швеція б могла створити, зробити, виробити свою тактичну ядерну зброю. Ну, але ці програми і по підводним човнам, і по тактичній ядерній зброї були зупинені, крапка поставлена в 1962 році. З тієї ж причини, що Швеція вирішила, що Сполучені Штати її захистять. Вирішили не витрачати кошти на ці справи. Ну і тепер Швеція оце будує теж, розпочала, відновила, скажімо так, будівництво підводних човнів дизельних, але новітньої розробки, і будує це компанія Saab Kockums. Saab – це не лише автомобілі і літаки, а ще і кораблі, і тим більше ще і підводні човни. Наскільки я пам'ятаю, Saab купив компанію Kockums в 2014 році. Kockums – це була давня шведська суднобудівельна компанія. Ну і тепер оці новітні підводні човни. Спочатку вони мали їх ввести в дію, включити в склад діючого флоту в 2024-му, в цьому році, і в наступному 25-му. Ну, але не вийшло так, як планували, і тепер зсунулось все на 3 роки і будуть введені в дію в 27-му і 28-му роках. Човни невеликі, водотонажність 1956 тонн, 66 метрів завдовжки, але чим вони, ну, унікальні, можна сказати, в якомусь сенсі, під водою, без сплиття, човен зможе знаходитись 18 діб. Для дизельного човна це досить добре, скажімо так. Екіпаж має бути від 17 до 26 осіб, в залежності від завдання, яке будуть виконувати ці човни. Швеція вже заявила, що вони стануть на патрулювання Балтійського моря, ну і все ж таки від небезпеки з боку Руського рейху. Швеція не будувала підводних човнів після розпаду Совєтського Союзу. Якось так Швеція, шведи розслабились, Вони подумали, що після розпаду того клятого Совєтського Союзу нова країна, та нова Росія єльцинська, начебто демократична, що з нею можна буде спокійно жити і що вона буде нормальним сусідом. Ну, але, як кажуть в Україні, не сталося, як гадалось, і те, що сталося з тією країною, якою вона стала, ніхто не міг очікувати, і вона стала ще й гіршою за свого попередника. Швеція це зрозуміла і тепер займається серед іншого і озброєнням, переозброєнням. Якось воно так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!